Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call. Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call. I get you, you get me, I get you, you get me, I get you, you get me.
Номінальних гостей продовжимо вже після розіграшу штрафного. Лотарєв біля м'яча.
When you hear my body.
Лотарєв б'є Арнаженко. Центр викотив. Бондар не за боротьбу. Лотарєв. Сиротюк вийшов, але не дотягнувся. Є удар з гострого кута. Звитягу команда налаштована. Команда проводить чергову атаку. Бондар! Бондар ЧА-ЧА-РАЗ знову блокує. Давайте на ЧА-ЧА-РАЗ. ЧА-ЧА-РАЗ. Полторацький. Полторацький. Біля. Хмелюк на дальню стійку. Варанкін. Пас виконує на Левицького. Вставляє ногу Лаврик. Рабона на м'ячі. Зелінський вдвох примчала. Кияниця бореться з двома суперниками. Левицький. Левицький. Бондар. Бондар у ближній. Сиротюк переводив на кутовий голкіпер ЧА-ЧА-РАЗ з м'яча. Гарнаженко. Він розіграє ще один кутовий. І асист віддає із кута поля Олександр Гарнаженко. Забиває Рабона Костянтин Василенко. чотирнадцята хвилина. Рабона ЧА-ЧА-РАЗ один нуль. Василенко виводить номінальних гостей у лідери. Скидає Циганок. Бондар удар у ближній. Ще одна реакція від кіпера. Лотарєв запустить лівіше. Арнаженко. Зелінський. І Гарнаженко дістає. Березін. Варанкін. Ну, удар Варанкіна. Кіпер. Березін. М'яча забирає у нього Руслан Лаврик. Лаврик проходить опонента. Простріл. Кеп ЧА-ЧА-РАЗ. Ван Кіниця. Березін. Березін і Варанкін. Варанкін. Дмитро б'є. Рикошет між до партнера. Полторацького. Вахрушев. Лотарєв. Левицький. Левицький. Левицький момент добивання. Не буде м'яч. Хмелюк. Дмитро пас на Євгена Лотарєва. Костянтин Василенко перехоплює.
Гол! Забиває, друзі, ЧА-ЧА-РАЗ. Рефері вказує на центральне коло. Хвилина двадцять дев'ята. Підопічні Олександра Кульши, друзі, відзначилися. один один стане рахунок. Хтось зі стану Рабони наче намагався апелювати, але м'яча вже встановлено на центральній лінії. Олексій Бондар на Циганка. Вадим втратив. Сергій Вахрушев іде пас на лот на Полторацького, а той напрям. Василенко. В один дотик Василенко привіз втрату м'яча зараз. І Вахрушев з лівої рикошетить м'яч від Сергія Кукіля. І зі штрафного Лотарєв. Іде в центр. Вахрушев зарядив. Страж Рабони вкидає центром. Вахрушев головою. І точна скидка вперед. Хмелюк, він з правої. Поруч із дальнім у команди Сергія Кукіля. Перехоплений пас від Варанкіна. Бондар, Рабона! Гол забиває Владислав Тягній. Рабона знову лідирує в цій зустрічі. Рахунок два один на користь Рабони. Владислав Тягній, автор взяття воріт. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. По відновленню цієї зустрічі ЧА-ЧА-РАЗ виходить із п'ятим польовим Сергій Вахрушев. Левицький. Вахрушев. Вахрушев вище пробиває. Кеп переслідує пас на Василенка, неточний Левицький. Наче й залишав, але ЧА-ЧА-РАЗ втрата. Василенко, передача на Тягнія. Чистого часу до завершення. І штрафний Вахрушев виконає. Вахрушев віддає на Лотарєва другим дотиком. І казав партнерам йти туди вперед. Остання атака в цій зустрічі. І Лотарєв! О! Чача! Чача раз ні. Чача два в цьому матчі. Чача два в цьому матчі. Микола Левицький, друзі. Фантастична кінцівка. Власне, те, в що вірили, до чого йшли, ось воно. два два, друзі, між собою грає ЧА-ЧА-РАЗ і Рабона. ЧА-ЧА-РАЗ досягає залікових балів, а Рабона має той результат, який дозволить.